Я знаю, як я попав на землю. Я дивився на землю з такого хмарочного балкону. Я так сказав, як я хочу на землю. І все, і більше нічого не пам'ятаю. І я попав в маминий животик. Люди почались з Адама і Єви. Адам – це пісок, а Єва – це дух. А якщо пісок і дух з'єднати, виходить людина. І з одної людини почалось більше, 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 більше. Люди почали мудріти, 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 і получився такий великий город. Зло у кожній людині і добро. Частинка зла і частинка добра у людині. Одні зробили більше поганого, а другі більше хорошого. Але почти всі почали не вірити в Бога. В злих людях перемагає зле, а в добрих доброта. А якщо людина розумна, то зло для неї нічого. Розум сильніше за силу. У мене в групі дітки всі силу вважають. Вони думають, якщо вони стануть сильні, вони всіх будуть перемагати. А насправді, щоб перемагати, не треба бути сильним, треба бути розумним. Життя як мультик. Дивитесь мультик і бачиш, як там хтось бігає. І ти так само бігаєш. І мені <laughs> інколи хочеться вмерти. Просто я думаю, що я в мультику живу, а я в мультику не люблю жити. Я маю енергію. Ну, якщо б я її багато мав, то я би не хотів заволодіти світом, я би його поставив на місця. Бо тут люди одні вважають, що так, другі, що так. Це, звісно, нормально. А якщо вони будуть вважати однаково, це не нормально. Кожен по-своєму має світ вражати.
Коли я виросту, і я буду їздити по всяких країнах і перемагати в танці. Я хочу бути розумнішим. Я буду розумнішим, і весь світ буде розумнішим. Буде так. Я вже тато, народились дітки, я їм все розказав, і почалось розмножатись розум у них. І виросте дуже багато розумних людей.
Я хочу вам розказати казку. Жили були один брат добро і зло. Ну, вони пішли в подорож. Ідуть, ідуть, добро говорить, ой, зло хоче його обманути і говорить, дай ми з твого цього хліба я сьогодні з'їм, а ти мого завтра з'їси. Добро соглашилося. Ну, ідуть, говорить, добро, дай мені кусок хліба. Говорить, ні, тоді, коли я тобі роком. Він мав погодитись, бо ще була довга дорога.
Вставати знову мені рано. Базар не любить тих, хто спить. І я беру два чемодани. Все, що
Добро людям дає щось таке добре, бажає доброго щось, ну, любить людей, а зло щось погане хоче зробити, хоче щось так його, щоб все позабирати. І так не любить воно людей, а просто тільки себе, все хоче до себе забрати. Я дорослих бачу по очах, дивлюсь на очі і починається якось в мене щось таке роз'ясняється, і щось таке погане появляється, а деколи хороше, коли людина хороша. Я думаю, що добре люди живуть для того, щоб допомагати бабушкам, ті, що не мають грошей, там, калікам, вони хочуть їм допомогти і дітям. Вони от народили дітей, і вони їх можуть успокоїти, коли вони плачуть, можуть їм щось дати, щось добро показати, можуть їм щось розповісти, що добро, що зло. Я сама не знаю, що зло появилося. Я думаю, що зло зробив не Бог.
Я сама не знаю, хто це зробив. Мама моя плаче, коли щось погано зробиться, чи гроші не получає. Вона приходить з роботи і їй стає погано. Коли нема грошей, то вона почає щось читати, думає, пропали гроші, де вони, там щось в неї робиться. Вона щось стається з нею погано, і вона дуже сильно плаче. Так їй щось больно стає. Коли мама плаче, тоді і я плачу. Бо в мене якось від неї береться до мене, і я плачу. Я не знаю, ким я ще хочу стати. Або базарувати торгувати не хочу, бо мама завжди приходить втомлена, а я не хочу втомлюватися. Перше я хотіла робити прически, ну, парикмахерською стати, щоб саме лучше робити. Хотіла знаменитою стати, бо знамениті багато грошей получають, а проста робота, ну, так собі. Я хотіла поїхати в Америку, в Діснейленд, бо там багато цікавого, там діти можуть побачити і всякі там каруселі, щось там інтересне, і там багато мультиків. Там дуже хорошо. І я думаю, що я скрізь би хотіла подорожувати, але я би не хотіла подорожувати на небо, бо мені тут добре. Якби я побачила доброго дядя, я би йому сказала, щоб він людям багато дав грошей і здоров'я, і щоб вони щось мали, якесь почуття, і щоб вони стали добрі.
Дорослі вони думають, що раз вже не платять зарплати, потрібно розчитувати з роботи чи ще звідкись. Вже починають не на ту дорогу ставати. Дорослі хай щось собі думають, ну, щодо роботи, хай піклуються про своїх дітей, не кидають їх, не починають запивати. Я був ще малий, мене лишили прав від батьків. Це ще коли я пішов в перший клас, це десь було. Мої батьки, вони в мене добрі, але запили чи з горя, я не знаю з чого.
Так і лишили прав. У мене ще є ще два брата старших, то їх також лишили. Є менше, то його ще не лишили, бо батьки вже виправились трохи, стали кращими. За нами дивиться, піклується нами, це бабуся, наш опікун. Вона доглядає нас, вона зробила з нас людей, вивела нас в люди. Я вчуся в школі-інтернаті з першого класу, хожу на музику вже 3 роки, займаюся в духовому оркестрі, граю на другому кларнеті. Мені подобається дуже музика. Мене тягне сюди на музику. Може, я і за цього, і за музики я став на кращу дорогу. Я вже думаю наперед, що після 11 класу піду в музучилище. В армії буду грати на музиці. Може, навіть після армії також десь піду в музичну школу чи вчителем, чи так буду грати. Музика все-таки тримає мене тут в школі, щоб я десь там не ходив, красти чи ще щось. А мене тримає вона. Мені нічого не хочеться, але музика мені піднімає настрій, вона мене розслабляє. Я прийду на музику, там собі сяду, зіграю, і мені вже стає краще. Бо я вже не думаю про те, із-за чого я волнувався там чи ще щось. Я вже думаю тільки про музику. Думаю про ноти, щоб не збитися з нот. Музика — це для мене як початок життя, і що для людини якісь там гроші, багатство, це що він задоволений тими грошима, тим багатством, тим всім, тими машинами, домами, то я задоволений для себе так музикою. Ходимо на базар деколи підігрувати собі на ремонт труб, перший заробіток. Для мене багато чого означав. Ми заробили немалу суму. З музики він був у мене перший. Ну і ми так вже почали потрішки виходити, грати. Похорон маємо грати. Граємо також для людей.
Мені, в принципі, живеться непогано на даний момент. Мої батьки дуже люблять мене і наді мною, можна сказати, прямо таки трясуться. Вони не дають мені спокою, вони возять мене зі школи, забирають з школи, все чогось бояться. Коли мені треба кудись піти, вони йдуть за мною. Таке ощущення, що вони ще поставлять мені тілохранителя і буде за мною ще тілохранитель ходити.
Моє майбутнє, я поки що собі не уявляю, яке воно буде, бо мої батьки за мене все вирішать. Ми відштовхуємося на даний момент від фінансів своїх. А мій розум, я так вже давно зрозуміла, в цьому немає ніякого значення. Вчуся я просто для себе. Звичайно, в кожної людини повинно бути якісь реальні свої плани на життя. Я, наприклад, дуже люблю співати і хочу стати актрисою. І мої батьки це, звичайно, зможуть для мене зробити. Вони можуть замовити пісню, і я можу запросто стати зіркою великою. Сьогодні все вирішують гроші. В кого повні кармани, той може пробитися будь-куди. А от ми можемо йти по вулицям і бачити тих бідних дітей, які от ходять під церквою, в Луцьку дуже багато дітей таких під собором. Я не можу зрозуміти, чого держава не може для них зробити таких условій, як і для нас. У мене колись була така в дитинстві мрія пособирати всіх котів і собак з вулиці і зробити їм якби такий заповідник. Але це виявилося нереальним, тому що на наших вулицях зараз дуже багато всяких тварин. А у нашій державі зараз дуже багато жебраків. Оці от люди мені нагадують тих тварин. Але так, якщо логічно подумати, я не можу їм нічим допомогти, бо якщо я кожному давала би по деякій сумі грошей, і мій би батько просто-напросто теж обанкрутився. І тоді би я теж ходила і жебракувала, бо від того жебратства ніхто не застрахований. Всі думають, що багатим зараз дуже добре жити. Але якщо логічно подумати, це не так. Кожен раз ти йдеш і думаєш, як би там тебе не підстрелили, як би там тебе не викрали, як би там ще щось не зробили з тобою. Страшно за свого батька, за свою меншу сестру. Я не можу зрозуміти, що робиться в цьому світі, чому тут так багато насилля і чому ніхто не хоче зробити так, щоб того насилля було менше.
Ідіть, дітки, ідіть, хай щасливою і доброю буде вам дорога.